Hello everyone! Today we will have interview with head coach of S K Prometey, Ivan Petkov.
Сьогодні маємо інтерв'ю з головним тренером СК «Прометей» Іваном Петковим.
Hi
Вітаю вас, Іване!
Hello.
<laughs> How are you today?
I'm good, you?
Also, <laughs>
Іван Петков – болгарський головний тренер СК «Прометей» і національної жіночої збірної України. Народився вісімнадцятого жовтня сімдесят шостого року. У двадцять вісім років став наставником жіночого клубу «Маріца», з яким працював шістнадцять сезонів і допоміг йому піднятися до статусу домінуючої сили Болгарії. У дві тисячі вісімнадцятому Івана призначили головним тренером збірної Болгарії, разом із якою він двічі вигравав Золоту Євролігу у дві тисячі вісімнадцятому та двадцять першому роках, а також Кубок претендентів дві тисячі вісімнадцять. У дві тисячі двадцятому Петков очолив СК «Прометей» і відразу оформив із ним золотий хет-трик, здобув чемпіонство, Кубок та Суперкубок України. А вже наступного року вивів команду до групового раунду Ліги чемпіонів. Клуб продовжував прогресувати, через що в поточному сезоні пробився до плей-офф престижних змагань. У дві тисячі двадцять другому році очолив збірну України. Під його керівництвом синьо-жовті вийшли на Євро двадцять двадцять три та тріумфували Золотій Євролізі двадцять двадцять три. Завдяки високому рейтингу наша команда потрапила до відбору на Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири.
I have some questions to you to ask, so let's start. Um, you have already entered the history of Prometey um, as the first coach to take the team to the Champions League playoffs.
Іване, ви вже ввійшли в історію «Прометея» як перший тренер, який вивів команду в плей-офф Ліги чемпіонів. Поділіться своїми враженнями щодо цього.
Experience about this.
Little joke is not so, not so heavy to be in the history in Prometey, because in Prometei is a big club and Prometei have the four years history.
Я дуже щасливий бути частиною «Прометея», бо команда має чудову і багату історію. Я цим пишаюсь.
It's a little joke, but uh, I'm so proud that uh, I and not just uh, also in my coach and my staff, we also inside in the in the this history.
Не тільки я, а й весь тренерський штаб. Почуття після ігор, перемог у Лізі чемпіонів, вони дуже відрізняються від мого попереднього досвіду. На моєму досвіді чимало подібних емоцій. Але коли ти досягаєш такого історичного успіху, це особливо.
Uh, is young, uh, they don't have a big uh, experience in the volleyball.
Було приємно це усвідомлювати. Ми наразі багато працюємо з одним складом, і дівчата покращують свою гру.
But like team, we don't, we have the really so short period to improve our team.
Бо всі знають, що у нас багато молодих гравчинь, які не мають великого досвіду у волейболі.
The beginner, in the beginner was uh, really um, difficult for us.
На початковому етапі це було досить складно для нас, навіть дуже. Але початок завжди складний.
Like always, uh, in the beginner is uh, difficult, but in the finally we did.
Зрештою, ми зробили все, що хотіли.
We did what we wanted.
Prometey is noticeably progressing with every match.
«Прометей» помітно прогресує з кожним матчем. Як ви самі оцінюєте виступи та розвиток команди у цьому сезоні порівняно з минулими роками?
And uh, how do you assess the team performance and development compared to last year's?
Now we thought uh, Uh, we're talking now about for success this year, but, uh, I must compare with, uh, last year.
Ми багато говорили про цьогорічний успіх, але якщо порівнювати та з'єднувати з минулорічним, для мене це все один процес, я не можу їх порівнювати.
No, they are in the character. Why?
Ми почали цей проєкт минулого сезону, коли теж брали участь у Лізі чемпіонів.
We managed this process was difficult
Звісно, цього року ми взяли в команду чотирьох іноземних волейболісток, які не мали багато часу на адаптацію.
because we talk now that this year we, we our players is young, but you can imagine how the before one year, because in the <clears throat> mostly of them they, they started last year, they doesn't have nothing experience.
Цей процес був складним, оскільки тоді команда складалася з молодих і недосвідчених спортсменок, і я дуже пишаюся тим, якого прогресу вони досягли як гравчині та команда в цілому.
How this year I'm so proud for, for them, how they improve like players and like team.
What is the most noticeable uh, moment for this last year?
Яким був найбільш яскравий момент для вас за ці два роки?
I don't know. Mm.
Мені складно відповісти на це запитання.
Of course, always, always is important how you work.
Звісно, дуже важливо, як ми працюємо, але саме амбіції були нашою важливою навичкою, тому що для технічних навичок ми маємо дуже багато попрацювати.
But really, really, uh, ambitions was our important, uh, skill.
Для мене найголовніше – це амбіції гравчинь і бажання перемагати.
Ambitions in the player and the club was, so for me, is most important.
Which opponent in
Який суперник на груповому етапі Ліги чемпіонів був найскладнішим для вас як тренера в тактичному плані? І чому?
way?
Always in Champions League, uh, the games is strong.
У Лізі чемпіонів матчі завжди непрості.
The games always is tough.
Ми були у тій групі, де всі чотири команди мали схожий високий рівень гри.
We was in the one group that the four teams also was like performance, like like level, so close each other.
Звісно, ми знали, що всі матчі будуть складними і що ми маємо боротись у кожному з них.
And we know before the before that, uh, every games to be tough and to be really, uh, we, uh, we must fight in every games.
На початку результати були не дуже задовільні, але я вже пояснив чому. У наших новачків був дуже короткий період адаптації. Перша наша виграна гра була проти румунської команди Альба Блаж. Після того ми мали дуже важкий поєдинок проти ел ка ес з Польщі.
One game, the, one time we won, but next time we were so close to win, but we didn't do this.
В один момент ми перемагаємо, в інший докладаємо всіх зусиль, аби втримати цей результат.
Really, these two games was very, very tough. After that, in the second, uh, the last two games was very, very important.
Але однаково зазнаємо поразки. Ці дві гри були дуже, дуже складними для нас, а останні вирішальними.
The most important to we knew that we must won the, these, uh, two games with, uh, for three points.
Ми мали перемагати і забирати свої очки. Насправді, наша група була дуже важкою.
All games really <coughs> in our group was difficult.
In addition to strategy and statistics and tactics, uh, what place does it take in your coaching uh, approach?
Крім стратегії та тактики, чималу роль у спорті відіграє і психологія. Яке місце вона посідає у вашому тренерському підході?
Psychology, tactical, physical.
Психологія, тактика, фізична підготовка.
In the every moment I'm inside, I'm planning everything.
Ми плануємо все разом із тренерським штабом.
To me and uh, my, my staff.
Я завжди покладаюсь на своїх помічників. Упродовж свого періоду роботи з командою вони теж багато в чому додали.
Uh, really, I believe in too much in my, uh, my, my staff. Really, this staff, we started uh, like in the team before uh, two years to work each other.
Насправді планувати участь у складних іграх досить важко, оскільки ми не кожен тиждень маємо матчі з такими сильними командами.
They improve too much in the staff.
Я казав, що пишаюсь тренерським складом і гравчинями, бо в цій ситуації ми маємо тримати планку, а показувати чудовий волейбол у важливий момент завжди складно.
Uh, to show good volleyball in the, in the important moment. It was really difficult, but uh, maybe I have experience in this situation to how to do this and to planning.
Але я маю певний досвід у таких ситуаціях, як виконати це планування, і нам пощастило досягти цього успіху.
And uh, that we was lucky to did this Success.
Progress is an endless process.
Прогрес – це безкінечний процес. У яких аспектах за останні роки прогресує європейський волейбол?
Uh, if you agree with that. And, uh, what aspects in recent years and how do you personally adapt to these changes?
Та як під ці зміни підлаштовуєтеся ви особисто?
I'm not sure that in volleyball is the progress too much in the last last uh,
Я не впевнений, що у волейболі за останній рік було багато прогресу. Після пандемії не бачу сильного розвитку.
year. After pandemic, I see that I see that the volleyball is not have too much progress.
Існує популярна думка, що рівень навпаки став нижчим.
Like volleyball.
І я теж так вважаю.
For me, is that I have opponent opinion that maybe the level is down.
Можу навіть сказати чому, але це вже інша розмова.
Okay, I, I am uh, I'm inside in the Europe volleyball in the, this level, the Champions League last ten or more years.
Мені, як людині, яка є частиною європейського волейболу, здається, що підтримувати рівень Ліги чемпіонів було не так вже й важко.
Means to keep it this level also national teams. Okay, for me it's not so difficult.
So to fight on an equal footing with such giants as uh, Turkish Eczacıbaşı Championship, like Ukrainian championship.
Аби на рівних боротися з такими грандами, як турецький Еджзаджібаші, потрібен комплекс факторів, один із яких – сильний внутрішній чемпіонат. Чи не так?
Do you agree with that statement?
Yes, I told before, okay, one question before that, uh, it's so difficult was to preparing the team in the games uh, in the Champions League, because in the that moment in the champ in the teams in the Ukrainian championships is really young players, is not so strong, and the level that we want to keep that to, to be our team.
Як я вже казав, це досить важко готуватись до змагань у Лізі чемпіонів, оскільки у чемпіонаті України наразі дуже молоді гравці, які не надто сильні і не мають багатого досвіду. І для збереження рівня, який ми хочемо бачити в нашій команді, це досить ускладнюючий фактор. Але ми знали про це і раніше. І в мене, і у нашого тренерського штабу вже був досвід в такій ситуації.
Exactly, that why uh, we did this. We did this uh, very good to preparing uh, our team <clears throat> in the in, in the in the right moment to be in the perfect performance.
Ми зробили все необхідне в потрібний момент, щоб досягти ідеальної гри і чудових показників.
This season you don't have, uh, much strong competition in Ukrainian championship, passing Ukrainian Super League matches, uh, especially after European tournament?
У цьому сезоні у вас немає особливої конкуренції в чемпіонаті України. Чи складно налаштовувати команду на, по суті, прохідні матчі Суперліги, особливо після Єврокубків?
Yes, this moment is for me. That moment is some uh, difficult.
Особисто для мене цей момент є складним. Думаю, для команди теж.
Really, um,
Ми маємо тримати рівень гри, рівень мотивації гравчинь, бо це вже особистісна психологія.
also the team must to uh, must to keep in them emotion, must to keep in them level, because really um, this the personality psychology, because when you don't have to improve, start, uh, continue to improve them, uh, shape them uh, skills about for the future.
Бо коли ти не маєш сильного опонента декілька ігор поспіль і відповідної підготовки, це вже велика проблема. Зараз, коли європейські ігри закінчені, важко підтримувати цей рівень. Але ми повинні робити все можливе, щоб тримати команду у тонусі та у формі, бо це важливо на майбутнє. дев'яносто відсотків команди – це волейболістки національної збірної України, які мають продовжувати розвиток для майбутніх змагань.
This is this is uh, the my appeal in the my players every day,
Це моя задача кожен день, бо хтось має штовхати їх працювати краще і краще з кожним тренуванням.
because uh, <clears throat> something must to push them to work better and better.
And if we sum up now, uh, have the all Prometey transfers, uh, met your expectations?
Якщо вже зараз підбивати підсумки, чи всі трансфери «Прометея» виправдали ваші очікування в цьому сезоні?
Yes, I'm happy. I'm happy for our transfers. Really, they making a good uh, job.
Так, я дуже задоволений нашими трансферами.
Okay, now um, just one player in the middle blocker is uh, Elena.
На жаль, Олена Харченко отримала травму під час одного з матчів Ліги чемпіонів і наразі продовжує своє відновлення.
She has
Загалом усі чудово проявили себе і дали нам необхідний рівень для цього успіху.
She, she has incident, she had incident uh, in one game that she doesn't speak and she doesn't uh, play.
Щасливий з ними працювати. Я знав їх і раніше як гравчинь. Про Бояну Міленкович і Марту Дерпу навіть не потрібно нічого казати.
She is uh, recovery.
Всі добре розуміли високий клас і досвід цих волейболісток.
And uh, but another, the three transfer, the three four young, the she has history in, uh, in volleyball.
Натомість молода туркиня Меліса Бьокмен має хороший потенціал.
I don't need to explain because she is experienced players that she helping too much in the team to, to improve.
Вона швидко адаптувалась і наразі показує себе просто чудово. Її гра дуже допомогла команді, а мені як тренеру комфортно з нею працювати.
Same situation like uh, Milenkovic.
The national team also have made uh, considerable progress with you uh, under your leadership.
Відчутного прогресу під вашим керівництвом досягла і збірна України. Команда виграла Золоту Євролігу, дійшла до одної восьмої фіналу Євро та непогано проявила себе у кваліфікації Олімпійських ігор і Кубку претендентів.
Uh, the finals of Euro Games and the Challenger Cup also.
Однак, чи могли розраховувати на більше, зокрема на чемпіонаті Європи та Кубку претендентів?
However, could they count on more, uh, in particular at the European Championship and the Challenger Cup?
Why always must to have the question that uh,
Я не дуже люблю питання із розряду «а що як?».
if
На той момент команда, не маючи багатого досвіду і гучних імен, грала добре на Євро.
can do this, can do this? The team played very well in Europe Eurovolley.
Я пишаюся цим. Ми маємо чудову команду.
Really, we play very well.
Для мене робота, гра – все було ідеально.
I'm so proud how, how the team react, how team play in the in the Eurovolley.
Так, ми програли чешкам три два, але у спорті ти не завжди повинен перемагати.
Team without experience, without uh, the some big names, but we at that moment we built in the big names in our team.
Потрібно мати досвід різних сторін цієї медалі, щоб навчитися і програвати також. Це теж дуже важливо.
We are have really good team, young and good.
Я вважаю, що, звісно, результат міг би бути кращим.
For me,
Але оскільки команда показала чудовий волейбол і грала на прекрасному рівні, я задоволений.
performance and how and the result in the Eurovolley was perfect.
Не завжди має бути максимальний результат, але він прийде обов'язково.
Okay, we lost from Czech three two.
Зараз необхідно працювати і бути задоволеним цим успішним виступом.
Good organization to go in the V N L.
Те саме і з Кубком Виклику. Після успіху в Золотій Євролізі ми не очікували, що команда одразу стане все вигравати.
About this, really. After that, in the Olympic qualification. Really, we play very well in Olympic qualification again in the five of the top sixteen in the uh, five in the top eight team in the in the in the world.
Ні, ми працюємо на свій максимум, але все ще потребуємо досвіду. На той момент команди, як, наприклад, Колумбія, вже грали в цьому турнірі.
We play very good volleyball. We won there, Czech.
Франція, приймаюча країна, зробила чудову організацію для своєї перемоги.
We back to them. Okay, don't the same uh, price, but we did this.
Зрештою, те ж саме і з кваліфікацією на Олімпіаду.
And uh, one, one more team in the Mexico.
Ми грали добре та показували гарний волейбол.
And this summer, national team was really incredible.
Ми знову зійшлися з чешками, і результат вже був зовсім іншим, ніж на Євро.
For the team, for the players, improved really too much.
Того літа наша збірна була просто неймовірною, і я дуже задоволений результатами, які ми отримали.
I'm very, very happy from, from result. Sorry that I'm a little nervous, but it's true.
I hope the national team of Ukraine will try to repeat their previous success in Golden League.
Збірна України намагатиметься повторити свій попередній успіх у Золотій Євролізі. Проте в найближчому сезоні зміниться формат змагань.
And however, the format of uh, this competition uh, will change in the coming season.
Тепер команди не будуть розподілені на групи, як раніше. Також збільшилася і кількість учасниць.
How difficult is the task uh, for this coming season, for you, for team?
Враховуючи це, наскільки ускладнилося завдання захистити свій титул?
Okay, maybe now, from one, one side, I'm a little um, calm because the team have experience, have, have uh, confidence, because was player, you know, towards my team.
У нас буде шість матчів у Золотій Євролізі. Наразі, з одного боку, я досить спокійний, бо команда вже має досвід і впевненість у власних силах. З іншого, я все ж трохи хвилююсь, оскільки ми повинні підтримувати свій рівень.
And they expect us to go to win uh, every uh, uh, golden
Всі будуть чекати від нас більшого. Я не знаю, як команда відреагує у цій ситуації.
Бо нам потрібно тримати лідерство, яке ми здобули минулого року.
This to be another,
Це буде певний виклик для нас, як ми відреагуємо і як будемо вести себе як лідер.
how say, challenge for us, understand? How to, how to react in team and to be the sum of the leaders.
So,
Які ще цілі стоять перед збірною України на найближчий сезон?
season.
Okay, we nobody talked with me putting the some goals, but me, like team, like collective,
Ми ще не обговорювали це питання, але якщо озвучувати власну думку, то найбільша ціль для мене – це кваліфікуватись у Лігу націй. Для мене це найбільша ціль цього літа.
in the this summer.
How do you feel about the revolutionary decision in the Internal Volleyball Federation to hold the World Cup every two years in leagues uh, to thirty, thirty-two and uh, eighteen teams recently?
Як ви ставитесь до революційного рішення Міжнародної федерації волейболу проводити чемпіонат світу кожні два роки, а не чотири, як було раніше? А також розширити цей самий чемпіонат світу та Лігу націй до тридцяти двох і вісімнадцяти збірних відповідно?
First for World Cup or World Championship, really for me is I'm not agree with like coach because okay, I'm I'm the coach of national team and club, but
Щодо світового чемпіонату, то я не дуже згоден зі змінами. Так, я тренер національної збірної та волейбольного клубу, але я думаю, що насправді така кількість ігор у літній час просто вбиватиме гравчинь.
really this too much games in the, in the
Я дивлюся на них і розумію, що вже навіть зараз змагань у них було забагато. А уявіть, якщо кожні два роки буде чемпіонат світу.
the expecting the players really the every two years
Всі чекають цих змагань і роблять все можливе, щоб туди потрапити, бо це відбувається раз на чотири роки. Я прекрасно розумію, що таке чемпіонат світу, це чудові емоції, але стільки змагань це просто вбиватиме спортсменів.
no competition really the for me
Для гравців, які не отримають виклик у збірну, це теж буде проблемою, бо вони мають закінчувати сезон у квітні і починати у жовтні.
like the everyone expect to go in the World Cup and
Шість місяців без роботи – це забагато.
uh,
Я не згоден з цією формою змагань.
uh, every four years. Uh, in that moment, uh, the games in the
З приводу Ліги націй я дуже щасливий, що вони вирішили збільшити кількість команд. Ці нові правила правильні.
one team in the last four, four years, they done just one win.
Вони дають шанс таким командам, як Україна, кваліфікуватись у Лігу націй і залишитись там.
They continue to be in the V N L. For me, it's not correct.
That's all, coach. <laughs> Thank you for interview.
Дякую вам за інтерв'ю.